Статус «обмежено придатні» до військової служби в Україні скасовано. Тепер військовозобов'язаному можуть надати при проходженні ВЛК тільки один з двох варіантів – придатний або непридатний. Відповідний наказ для військово-лікарських комісій набув чинності 4 травня. Відповідно, всі ті, хто має статус «обмежено придатний», повинні повторно пройти ВЛК протягом наступних 9 місяців. Дані про всіх обмежено придатних є у ТЦК. Людина не може сама пройти ВЛК, людину повинні направити. Якщо ми говоримо про військовозобов'язану, то тоді її має направити ТЦК, в якому людина перебуває на обліку. У будь-якому випадку я хочу наголосити, що народні депутати поклали на громадян обов'язок пройти повторно ВЛК. Тобто, якщо до вас не приходить протягом тривалого часу повідомлення від ТЦК, то слід піти та оновити свої дані самостійно. Щодо ще однієї новації, то незабаром військовий квиток в Україні буде електронним. Наразі над цим вже працює уряд. Паралельно триває кампанія щодо оновлення даних військовозобов'язаних в українських ТЦК, коли відразу вся інформація про громадянина потрапляє до електронного єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів. На практиці, вважають розробники, новий військово-обліковий документ має суттєво спростити життя як співробітників ТЦК, так і українців.
Оновлені дані через електронний кабінет потрапляють у єдиний державний реєстр. У разі зупинки такого громадянина на вулиці чи в іншому місці для перевірки його військово-облікового документу працівниками ТЦК, працівники мають змогу підключитися до реєстру або в телефонному режимі з'ясувати з оператором реєстру щодо оновлення даних громадянина. Оператор з'ясує і розповість усю інформацію про громадянина. Якщо він оновив дані, до нього не буде жодних питань.
Наразі спеціалісти працюють над нормативно-правовою базою, за якою і видаватимуть єдиний документ для військовозобов'язаного резервіста-призовника. Документ нового зразка в першу чергу отримають ті, у кого ще немає військового квитка. Однак ті документи, що були видані громадянам до набрання чинності нової постанови Кабміну, залишатимуться чинними. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.